Так. Нам е, сьогодні потрібні формули подвійного кута. А, м, Це наслідок із е, формул додавання, і ми їх зараз е, отримаємо. От. А, Вони всі потрібні нам формули е, подвійного кута виглядають отак. Але перш ніж ми... Ні-ні-ні, ми перше, спершу їх отримуємо, а потім вже будемо записувати. А, От давайте так. Ам, а, Зоя, скажи мені, будь ласочка, синус альфа плюс бета, оцю синус суми формулу. Скажи.
Синус альфа плюс, ой, умноженный на косинус бета плюс э, косинус альфа на синус бета.
М. Да, згодна. А от тепер давайте візьмемо альфа е, і бета однакові. І тоді у нас виходить, дивіться, синус альфа плюс альфа, бо ми їх взяли однакові. Тобто синус два альфа дорівнює. Отут що буде? Синус, е, синус, синус альфа, косинус альфа. Додати знову синус альфа, косинус альфа. Подібні доданки, тому два синус альфа, косинус альфа. От вона наша формула. Синус подвійного кута дорівнює два синус альфа, косинус альфа. Так, сонечки, вчіться, вчіться конспектувати. Записали тему. Формули подвійного. Можна писати кута, можна писати аргумента. От ми її зараз отримали, а ви зразу записуєте готовий результат. Синус два альфа дорівнює два синус альфа косинус альфа. А, так, Тарас, скажіть мені наступну формулу. Косинус альфа плюс бета.
Е, Косинус альфа помножити на косинус бета плюс синус альфа на синус бета. А, мінус, так. Тут косинус він не бета.
Косинус поганий, тому мінус. А от тепер давайте ми візьмемо альфа і бета однакові. І знову ми отримаємо косинус альфа плюс альфа, тобто косинус два альфа. І я отут підставляю, маю косинус альфа помножити на косинус альфа мінус синус альфа помножити на синус, синус.
А почему мы
Синус альфа.
На синус знову альфа. Зой, да? Так? Маємо косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Це перший варіант. От він. Косинус два альфа дорівнює косинус квадрат мінус синус квадрат. Але це тільки перший варіант. Як отримати наступні варіанти? А для того, щоб з'явились наступні варіанти, нам треба пригадати основну тригонометричну тотожність. Зой, кажи. Основна тригонометрична тотожність в чому полягає?
Ну, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа равно единице.
Іменно так. А от тепер я косинус перенесу в інший бік. Я маю синус квадрат альфа дорівнює один мінус косинус квадрат альфа. І підставляю от сюди. Замість синуса я пишу косинус квадрат альфа, відняти, і в дужках один мінус косинус квадрат альфа. Відкриваю дужки. Косинус квадрат альфа мінус один додати косинус квадрат альфа, подібні доданки, два косинус квадрат альфа мінус один. Оце наступна формула. два косинус квадрат альфа мінус один. Ну і якщо перенести не в основному тригонометричному тотожності не косинус вправо, а синус вправо, то тоді ми матимемо, що косинус квадрат альфа дорівнює один мінус синус квадрат альфа. Підставляємо знову ж таки. Замість косинуса один мінус синус квадрат альфа. І ще відняти синус квадрат альфа. Маємо один мінус два синус квадрат альфа. Це дуже важливі формули, от саме вони і зустрічаються. От найчастіше. Таким чином, три варіанти. Косинус два альфа – це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Косинус квадрат два альфа дорівнює один мінус два синус квадрат альфа, або ще один варіант. Косинус два альфа, то є два косинус квадрат альфа мінус один. Ну і ще нам лишилося згадати про тангенс. Тангенс суми. Зоя, скажеш? Тангенс альфа.
Тангенс альфа плюс тангенс Тангенс бета, тангенс а, аль, не, один минус тангенс альфа умноженное на тангенс бета.
один. Да. І от тепер, коли ми візьмемо альфа дорівнює бета, ми маємо тангенс альфа додати альфа, тобто тангенс двох альфа, то буде в чисельнику тангенс альфа додати тангенс альфа поділене на один мінус тангенс альфа помножити на тангенс альфа. два тангенс альфа, один мінус тангенс квадрат альфа. От, от наша формула. Тангенс двох альфа дорівнює два тангенс альфа поділений на один мінус тангенс квадрат альфа. От таким чином. Так, а у вас повинні з'явитися були оці всі формули, поки я все це писала, да? З'явились в конспекті? Формули подвійного кута. А тепер ми їх будемо застосовувати. Ну що, поїхали. А, давайте я от, ну так, Тарас, Зоя, поїхали. Застосовуйте. Хапайте собі олівець. А, от дивіться, Зой, синус п'ятдесят, а тут двадцять п'ять. Як п'ятдесят пов'язані з двадцять п'ять? Воно ж вдвічі більше.
Да.
Тобто в чисельнику то синус подвійного кута. Чисельник треба розписати. Да, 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 Тарас, все правильно. А, а де ви дві, двічку тут взяли, Тарас? Отут же ж у вас нічого такого не було? Ви лише розписали косинус два альфа. От ви його правильно розписали, все правильно. А далі ж переписуємо умову. Зой, косинус двадцяти п'яти в чисельнику ще.
Отут, бачиш, синус, косинус. Тут ще косинус двадцяти п'яти градусів. Отак. Синус п'ятдесят, то два синус двадцять п'ять, да, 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 да. Тарас, можете ще отут погратися.
Я все равно не поняла. А что мы тут делали?
Ага, не
Какую мы формулу использовали?
Первую. Синус пятьдесят. Это синус два умножить на двадцать пять.
Мгм.
Да?
Да.
Альфа сейчас двадцать пять.
Мгм.
два синус альфа умножить на косинус альфа. два синус альфа, косинус альфа. Ну и теперь скорочуємо. Закреслюємо, да, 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 да. И двоечки, да?
Да.
Ну, вот так. Косинус с косинусом, двойка с двойкой. Да. Да, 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 Тарас. Да. Тарас, закреслюйте. Угу. Так, тут питання є? Так, згодна. Молодець. Наступний. Давайте. Е, Зой, отут треба розписати, хто такий котангенс. Та? Ну, просто за умовою. А в знаменнику синус два альфа.
Это котангенс как дробь записать?
Угу, угу. Да-да.
Тут можна щось винести, щось.
Ні-ні, в чисельнику у вас же формула скороченого множення.
Мене. Угу.
Зараз я по- нагадаю, зараз хвилиночку. А в другій мінус Б в другій дорівнює А мінус Б помножити на А плюс Б. Згодні?
Угу.
От застосуйте в чисельнику. Зой, скорочуй. Отут е, в- зверху в чисельнику в тебе є синус квадрата, тут, да, ні-ні-ні, квадрат лише. Зой, тут же не все скорочується. Е, тут синус квадрат, тобто синус помножений на синус. І скорочується лише квадрат. Да, отак, молодець. О, а от тепер, е, що в тебе вийшло в чисельнику? Синус? Угу. Угу.
Я тут могу сократить синусы, косинусы?
Конечно, це ж произведение.
Угу.
Добуток. Можна? Так.
И только одна останется, типа.
Да, останется що?
Одна, вторая.
А, Тарас, Тарас, сонечка, ви бачите, отут плюсика, отут мінусика. Скоротити можна, але не так. Що тут скорочується, Тарас? Косинус альфа мінус синус альфа. Косинус альфа мінус синус альфа. Що скорочується?
Знищується взаємно, так? Чи ні?
Скорочується. Вза- От дивіться, коли там два мінус два, оце взаємно знищується.
А, це взаємно знищується, так.
А якщо два поділено на два, то ото скорочується.
Буде просто це.
Закресліть, однакові дужки закресліть. О, о, і що вийде? Е, Зой, можеш з першим поки погратися. Ну, ладно. Е, Дійдемо. А, да, от тут саме таке. Тут у нас ще багато сьогодні різних варіантів, тому давайте продовжимо розписувати. Так. А, да. А, але давайте навпаки тепер зробимо отак.
Зоя, Тарас. А, і там, і там у вас формула, а, ну, там трішки, трішки по- по-іншому. Ага. Зой, Зой, дивись, отут синус, косинус, е, отут двічки не, не вистачає, да, для того, щоб то був синус подвійного кута. Тому можна е, в чисельнику помножити на два і поділити нібито на два. Ну, тобто, отак зробити. Отут я зараз, зараз я на, на, намалюю. Я білим замалюю спершу, щоб у мене з'явилося місце. Так, а тепер, е, тепер пишу. Я отут двійку домножу і в чисельнику, і в знаменнику. Отак. Від того ж дріб не зміниться. Чисельник і знаменник домножили на два. А тепер в чисельнику в тебе з'являється саме синус подвійного кута. А, Тарас, а ви робите все те саме, що й робили тільки що. А квадрат мінус Б квадрат.
Ну, тут е, в той четвер.
Ну, що таке четверте? Е, да, я розумію, що ви кажете. Е, тож друга в другій.
Так.
Ну і от застосовуйте різницю квадратів. Да, Зоя? Ні, дужки не потрібні. Тут множення.
А и тут что-то можно еще сделать?
А синус делить на косинус — это что?
Тангенс.
Ну да.
А двойка?
Одна вторая тангенса два альфа. Все.
А.
Давай пер-, седьмой сделай вот этот.
Якось так.
Да. Ну, а тепер же застосуйте її різницю квадратів. На дві дужки треба розписати.
Тарас, дивіться, да, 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 да. Косинус квадрат в першому випадку буде з мінусом ми- між квадратиками, да?
М, Де покажіть, що? Де?
Ну, от дивіться, в першому випадку в нас буде отак.
Де?
Мінус синус квадрат, так? В першій дужці.
Де, де.
А в другій таке саме, але з плюсиком.
Мгм.
Ну і кажіть, будь ласочка, що у нас отут в другій дужці?
То можна е, одиниця?
Одиниця. Молодець, одиниця. А в першій ото сам.
Я переписую. Ні.
Ні-ні-ні, Зоєчка, там було правильно. В тебе було спочатку все правильно. Отут був мінус. А от тепер дивись, схоже на оцю формулу? Чим відрізняється?
Ага.
Ну, местами, что они не так стоят.
О, то есть минусом. Когда поменено местами, это означает, что у тебя знак минус. Вот, вот, вот этот вот, вот минус, это именно из-за того, что поменялось местами. А минус Б равно минус, наоборот, Б минус А. Ну і що вийде, Зой, да считай. Але ж тут не пі, що я написала, тут альфа. Ну, все одно скороти двійки. А Тарас майже правильно, майже. А, от е, дійсно, це с- косинус подвійного кута. Але ж кут у вас не такий. У вас же кут пі на чотири мінус альфа. І все це всередині того косинуса. Якщо ми відкриємо дужки, у нас буде косинус два пі на чотири. два пі на чотири – то пі навпіл. Мінус два альфа. А ми тільки що з вами розмовляли.
Мгм.
Що вийде далі, якщо застосувати формулу скороченого множення? Зоя, да, мінус. Тут мінус, мінус, да.
Ви маєте на увазі е, косинус е, пі других помножити на косинус два альфа, чи потім відняти?
Ні, формула зведення. Пі на два косинус перетворюється
Е, пі на два то нуль. Чи що?
Ні-ні.
А, а, зрозумів, добре.
Синус два альфа. Пі на два мінус щось, то перша чверть, косинус перший додатний, тому синус два альфа буде лише.
Мгм.
Отаким чином. Так, формули зведення ніхто не відміняв. Вони також працюють. І всі інші тотожності також працюють. Зараз я тут наведу красу. Ну що, хто який хоче, кажіть. Ну, давайте так, як є. Тарас, давайте будете намагатися останній. Зой, а ти оцей. На що схожий? Тарас, там щось виноситься за дужки. Зой, на тангенс подвійного кута схоже чи не схоже? На тангенс двойного угла. Зой, похож пример одиннадцатый или не похож? Меня сейчас не слышно?
Только там без, дв- ну, с- без двойки снова надо
Вот. А что мы с тобой договаривались сделать, когда двойки не хватает?
нажать на двойку.
Да, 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 именно так. Вот так, да. Да, скобочки только ставить надо. Да, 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 да. Вот так и применять, да. А, Тарас, ні, я не згодна, почекайте. Почекайте, будь ласочка. А, скажіть, а чому ви винесли двійку? Можна ж винести чотири, тут чотири і тут чотири. Чого ви виносите двійку? А по-друге, тут же є синус, і тут є синус. Можна ж і синус винести за дужки? Тут є косинус, і тут є косинус.
Можна.
А ну-ка, давайте винесемо, по-перше, чотири.
А,
Ну, бачите, чотири тут, чотири тут. Можна винести за дужку?
е, тут і можна і синус винести, і косинус, і воно взагалі буде класно.
Да, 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 да. От винесіть, будь ласочка, що вийде?
Хотів якусь формулу вже робити, щоб потім розписати, але щось.
Ну, на, на, зараз, зараз зробиться формула.
А я тут должна.
Ну, а тут... Ні-ні-ні, от дивись, дивись, е, я не розумію, що ти пишеш. Е, от отут в тебе вже все готове, все готове, крім отої двійки, да?
Мгм.
Ну, от в тебе вийде тангенс подвійного кута, зараз я його, оце все, ото тангенс подвійного кута. І лишається одна друга, яка тут в знаменнику, ця двічка зайва. А там все тангенс подвійного кута.
Отак. І тепер одна друга тангенс, і отут відкриваємо дужки, що там вийде? Зой.
Ну, девяносто градусов плюс два альфа.
Саме так. дев'яносто тангенс перетворюється на кого?
Ну, ну,
А оцей множник?
на- а нет у него?
Ну как это?
Единицу?
Ну, девяносто, формула приведения, то, что вы дома делали, только что делали дома. девяносто, значит, тангенс превращается
А, в котангенс.
в котангенс двух альфа. Но девяносто плюс что-то, вторая четверть, тут еще знак минус.
два альфа.
Отак. Раз, дивіться, оця дві, е, оця четвірочка, ну, давайте я виправлю, да. Оця четвірочка, вона, можна її розписувати, як ви писали, два на два. Да? А отут також ми побачили, що там косинус подвійного кута. І що ж тоді вийде? Одна двійка лишиться.
Угу.
Оце все. Кажіть мені, що це? два синус косинус.
Е, синус два альфа.
А тут в дужці.
Косинус е, два альфа.
Так, і ще раз застосовуємо формулу.
А, два синус. Е, синус два альфа. Чи...
Синус два помножити на два альфа, на попередній кут. Попередній кут був два альфа, а треба ще його на два помножити. І ми маємо синус чотири альфа.
Так.
два на два. Так, а тепер я майже все встигла. Зараз я покажу Д З. Ну, майже. Е, так, зараз. От дивіться, а, ви вдома зробите лише перше. Оце буде домашнє завдання. Оце ми не встигли зробити. Лише перше. За допомогою формул подвійного кута, а, за допомогою формул зведення, формули зведення ніхто не відміняв.
Угу.
А, м, треба зробити, ну, щось там простеньке таке. Перетворити, щоб воно вийшло простеньке. До суботи. А, будь ласочка, зробіть і надішліть. Ми також перевіримо, але треба, щоб е, ви, ну, на нього подивилися і щоб я побачила, що у вас там за написи. А, Тарас, я вас дуже прошу, пишіть звичайним способом, бо ви потім заплутаєтесь е, в- на іспиті. Тангенс то Т Г, котангенс К Т Г.
Угу.
Да? Е, Я розумію, що в програмуванні так не пишуть, але, ну, от ми зараз тренуємося для математики. І тут латинські позначення саме.
Добре. Угу.
Так, ну що, питання?
Да, вже нема?
Питань нема, в одинадцять п'ятнадцять чекаю всіх в суботу і будемо продовжувати. Ми якраз, якраз тотожності закінчимо і підете на канікули. До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачимо.